Вітаю на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я приготувала таке смачне желе з мандаринками. Цей десерт ідеально підійде до Нового року. Як це красиво і смачно виглядає. Ось погляньте. Що мені для цього потрібно? Беру желатин і заливаю водичкою. І залишаю так, щоб набухав. Водичка холодна. І відставляю в сторону. Тепер буду робити желе. Желе я роблю, як є написано інструкція на пакетику. У мене на даний момент малинове. Висипаю сюди два пакетики. У мене по сімдесят один грам пакетик має. І все гарно так розмішую. І хай охолоджується до кімнатної температури водичка. Тепер роблю білий шар. У мене тут сметана двадцять відсотків жирності. Я додаю сюди до сметани ванільний цукор пакетик і цукрову пудру. І все гарно так поєднаю, щоб так цукор розійшовся з сметаною. Все робиться просто і виходить дуже смачно. Все я так поєднала. Желатин я розігріла в мікрохвильовці так імпульсами і тепер додаю сюди до сметани. І перемішую. Так гарно все поєднаю. Все готово. Тепер взяла таку пластикову форму, такий лоточок і буду по черзі заливати. Спочатку заливаю малиновий шар.
Я так собі відмірюю, щоб більш-менш були одинакові шари. Все. І так залишаю, хай застигає. Потім буду заливати білий шар, потім знов малиновий. І так по черзі до кінця. І тепер зверху по мандаринках заливаю малиновий шар. Так, щоб добре закрило все. І ставлю ще в холодильник, хай останній шар застигне добре. Ось що у нас вийшло. Желе вже застигло добре. І зараз я розрізаю. Розрізається добре. Ось таке виходить в розрізі. Можна робити в меншій посудині, тоді буде вище таке, буде більше слоїв. Можна приготувати з лимонного, з вишневого, з полуничного. Готуйте, смакуйте. Хай вам все вдається. До наступного відео.